Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо должникам нашим, і не веди нас у спокусу, але ізбав нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Придіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Бог наш пристановище і сила, помічник в скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушиться земля, і гори обертаються в глибини морськії. Зашумі...
Зашуміли й порушилися води їх, порушилися гори силою Його, бистрі течії ріки веселяють місто Боже, освятив оселю свою найвищий.
Бог посеред неї, і вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта.
Затривожилися народи, захиталися царства, Він дав голос свій, порушилася земля.
Господь сил із нами, заступник наш Бог Якова.
Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив Він на землі.
Припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем.
Заспокойтесь і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі.
Господь сили із нами, заступник наш Бог Якова.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Володимира, і за преосвященного єпископа нашого Кир Василія, і за боголюбивого єпископа нашого Кир Петра, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за безпричити людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх міцю сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападниками їх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами рабів Його, які в печалі і скорботах до нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння разом з безначальним Твоїм Отцем і з пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині й повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідуйтеся Господеві, бо Він благий, бо повік милість Його.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене, іменем Господнім протистояв я їм.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду, і повім діла Господні.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, цей став головою вугла, від Господа стався він, і дивний є в очах наших.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Спаси, Господи, людей Твоїх.
Людей твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благоволіємо, і з яким не осоромимося, не погорди, благає молитвами нашими всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи у справедливості управління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти, Бога породила, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в небесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувши в броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангеліє миру, а над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже цій горі: двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Володимира, і за преосвященного єпископа нашого Кир Василія, за боголюбивого єпископа нашого Кир Петра, за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережний народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб всемилостивий Господь укріпив силою своєю українських воїнів, які захищають батьківщину від російського агресора. Благаємо, щоб вони були збережені від ворожих нападів і всякої смертоносної рани та здобули перемогу в боротьбі за волю і гідність нашого народу. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося, щоб Господь беріг воїнів наших, усіх захисників і захисниць, які стоять в обороні нашої держави, і щоб Зберіг їх від різної зброї і подав мир нашій батьківщині. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаймо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо, і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося. Всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірний, пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою і впокори їх у христолюбивому воїнству нашому віддай їх. Молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоби мир і слава оселились на землі нашій. Усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, упованням всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий і чоловіколюбець Бог, єси Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти Боже сил, Боже спасіння наше, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься по милості і щедротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас, ось бо вороги наші зібрались на нас, щоби погубити нас і зруйнувати святині наші, тому й ми, грішні й недостойні, в покаянні і з умиленням молимось Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збав нас ради імені Твого, щоб не сказали вороги наші. Бог покинув їх і нема і Збавителя, і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми, люди Твої, силою Твоєю бережені. Створи з нами знамення на благо, щоби ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силу і упокоєння, і заступниче наш, не згадай беззаконь і неправду людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смиренних рабів Твоїх, що припадають до Твого благоутробія, повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі і мужності погнати і наздогнати, і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким Ти призначив покласти в бою за вітчизну своє життя, прости їм прогрішення їх, і в день праведної відплати Твоєї подай в кінці нетлі, вінці нетлінні, бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на Тебе уповає, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без дотління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері і преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Христос се рождає. Продовжуємо підтримувати молитвами наших воїнів і знову молимося, щоб Господь беріг їх від усякої біди, від усякого лиха. І тримаємо ту зброю нашу духовну молитву. Нехай Господь допоможе нашим воїнам здолати ворога, бо тільки за Богом є останнє слово у цій війні. Дякую вам за спільну молитву. Христос се рождає.
Славімо.